Друзі, вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. І сьогодні найближчі двадцять хвилин в нашій студії відразу два гості. Це Олександр Коссей, співзасновник проєкту «Зубайстер». Вітаю вас. І Сергій Бас, лікар-стоматолог. Вітаю.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли до нас, приїхали до нас. Наскільки я розумію, лікарі теж на фронті. Хоча лікарі є ті, які військові лікарі, вони там на фронті постійно, ми з ними, коли є така можливість, шанс поспілкуватися, дізнаємося про всю цю тяжку роботу, яку вони виконують, і це і дівчата, і хлопці. А ви, як стоматологи, працюєте і медичну допомогу військовим прямо на нулі можете оказати, і ще і у мобільній стоматології. Скажіть, будь ласка, пане Олександр, як а, прийшла ця ідея зробити мобільну стоматологічну установку чи автомобіль, як все це виглядає, як все це зробили?
Ця ідея прийшла е, спочатку з потреби, е, коли до нас почали звертатися військові до наших клінік, і ми зрозуміли, що ми не можемо їх, е, у зв'язку з тим, що у них обмежений час, ми не можемо їх повністю пролікувати на базі наших клінік.
Угу. Да. Угу.
Тому ми почали міркувати з приводу того, щоб максимально близько до них приїхати.
Так.
Спочатку ми організували прийом у місті Миколаєві. Це влітку двадцять другого року ми приймали на базі одного з шпиталів, дякуючи, дали нам таку змогу, дали нам крісло.
Угу.
А потім ми зрозуміли, що треба виїжджати ще ближче до позиції, до хлопців там, де, та дівчат, там, де вони працюють.
Угу.
І почали думати, як це влаштувати, облаштувати.
Так.
Почали шукати автівку. Дякуючи нашим військовим, нашому командуванню, ми цю, нам цю автівку надали.
Угу.
А надалі ми вже власноруч облаштували її за допомогою людей, які донатили, та за допомогою власних, власних коштів.
Коштів, да. Угу.
І це у нас вийшло досить таки непогано, тому що все це проходило в той момент, коли були дуже потужні обстріли і не було в Одесі світла. Тому ми працювали в такому під свічками, під генераторами, під чим могли.
Угу. Да.
Двома парами рук ми це зробили з моїм помічником, з моїм <clears throat> товаришем.
Ну, тобто це як кабінет, практично.
Це виглядає як е, грузова автівка, яка всередині облаштована під повноцінний медичний стоматологічний кабінет.
Да. Є крісло, є лампа.
Там є крісло, є крісло, є лампа, є необхідна, необхідні меблі, є необхідне обладнання, тобто рентгенівське обладнання, тобто ми можемо виконувати безпосередньо всі знімки, дивитись, яка патологія є у того чи, чи іншого пацієнта, і виконувати всі маніпуляції, які необхідні.
Угу. Угу. Так.
Про це краще розповість Сергій, тому що він стоматолог.
Да, да.
Я не стоматолог, я засновник стоматології, я дитячий хірург, але теж маю до цього безпосередньо відношення.
Угу. Ви вже розбираєтеся у цьому.
Вже розбираюся, так, так.
Пане Сергій, скажіть, будь ласка, ну а як воно працює все це? Ну, бо одна справа, коли ти приходиш в затишний кабінет, там музичка грає, якась дівчинка така красива ходить з тобою в масочці, тобі робить е, укольчик, і все, і ти нічого не відчуваєш. А тут фронт, тут може прилетіти у будь-який момент, і ти в автівці, яка на колесах, яка може сприймати всі ці вибухи і ковтатися, а в тебе в руці, я не знаю, там зонт чи якась гладілка, і тут бабахає.
Так, звісно, на фронті, мабуть, не буває зовсім безпечних місць, але, але військові, до яких, до яких ми їздимо, дуже цінують нашу допомогу, тому завжди вибирають, наскільки це, звісно, можливо, якесь максимально безпечне місце.
Абсолютно, да. Угу. Можливо, да. Угу.
Є там приладдя, там, наприклад, такі ноги, які прикручуються до зубайстера, щоб навіть там, при, якщо там вітер чи щось інше, щоб він не ковтався, да.
Не ковтався, да. Да.
А, але в іншому ви не праві, там все е, рівно так же, як це в наших одеських клініках.
Угу. Да.
Е, теж грає музичка, е, теж є дівчина-асистент, яка подає не тільки анестезію. Е, без шуток, там насправді ми виконуємо абсолютно весь спектр сучасної стоматології е, без жодних е, якихось там чогось, жодних.
Угу. Винятків, да, да.
Тому так, це було тому там досить важко зробити, але ми маємо абсолютно все. Тобто там дійсно є ноутбук, мобільний рентген, радіовізіограф, стомат-установка, яка обладнана абсолютно усім, там, навіть там електричний скейлер, за допомогою ми навіть там зубні відкладені, водичка подається, там є запас води, в нас є компресор, в нас, в нас є генератор, обігрівач.
Угу. Водичка подається. Угу. Супер. Угу.
Ну, тому умови там зовсім не фронтові.
Так.
І це й було головним, щоб ми могли надати там поближче до нуля, але сучасну, якісну допомогу без жодних винятків.
Угу. Ну, якісь косметичні такі моменти, я не знаю, там чистка зубів чи так далі. Мені здається, ну, не особливо там потрібно на фронті.
А, ну, ми...
Все ж таки щось біль, більш таке, від чого болить в мене.
Звісно, в першу чергу ми лікуємо те, що може давати біль та ускладнення.
Да. Угу.
Але ні, буває так, що такі зубні відкладення, що вони там погіршують значно. І тому навіть там ми можемо зняти там, да, навіть зубной камінь.
Нічого собі. Тобто хлопці можуть прийти за будь-яких а, питань до вас, хоч навіть на, на, на профілактику поспілкуватися.
З- е, ну, о, так, так, є і такі.
Угу.
Окрім е, протезування, тому що е, ну, це нереально по таймінгу.
Ну так.
Тобто ми повинні там щось зробити, зняти якісь там відбитки, відвести це там до Одеси в лабораторію.
Угу.
Ну, на даному етапі поки що то неможливо.
Ну, я думаю, що пацани про це і не думають зараз. Хлопцям зараз, якщо больно, вони йдуть до вас. А поставити мені зуб, ну я не думаю, що вони прямо сильно про це думають, бо вони не думали про це і на мирному житті.
Угу.
А зараз, під час війни, в нього є невеличкий термін, і хлопці приходять до вас у всій формі, зі зброєю, відкладають це все це в сторону і просто сідають і відпочивають.
Саме так.
Кажуть, що ці хлопці, вони, ну, звісно, вони герої абсолютно, вони такі металеві, вони сталеві, вони титанові практично. Але все одно це чоловіки, які бояться стоматологів. Чи приходять вони з вас і так, доктор зробить так, щоб я нічого не відчував, як у житті у мирному?
Е, Так.
Безумовно. Без, безумовно, так і є.
Олександр Володимирович може розповісти, як.
Е, на жаль, як і всі звичайні люди, вони теж бояться, але ми робимо все максимально так, щоб це було комфортно.
Угу.
По-перше, знеболення.
Да.
По-друге, це, як ви вже казали, спілкування. Лікар обов'язково, так само, як і в Одесі чи в іншому місці, він спілкується, він розповідає, як це все має бути, як буде проходити лікування, чи воно потребує. І всі заспокоюються і тихенько. Головне – забрати зброю спочатку.
Да.
<laughs> А далі все до, до, добре.
Да. Зняти всі металеві предмети гострі.
Це, це було перше.
<laughs> Угу.
А, тому спочатку, да, багато разів буває таке, що ми виїжджаємо і є така, такий момент, коли вони думають, що що це таке?
Ну да, да.
Мобільна якась стоматологія, начебто стоматологія, а може не стоматологія, щось швидко, може боляче, а може не зроблять це в повному обсязі.
Швидко, швидко і буде больно, да. Ну да. Угу. Да.
І багато тих, які, які потребують допомоги, не приходять.
Угу.
Але вони бачать своїх сусідів, вони бачать, що зробили весь обсяг роботи, який потребують, нічого не болить потім, і вони кажуть, а чому ми того разу не прийшли?
І не болісно. Да.
І потихеньку-потихеньку починають приходити і робити.
Яка кількість пацієнтів вже пройшла через вас?
Е, Приблизно десь тисяча шістсот — тисяча сімсот бійців.
Нічого собі.
Хлопців і дівчат.
Ну, ну, я чомусь впевнений, що число тих людей, які повинні були б пройти, набагато більше. Але таких мобільних бригад стоматологічних не так багато.
Значно більше. Значно більше. Так ось е, історія стоматологічного волонтерства е, для військових в Україні е, бере свій початок ще з чотирнадцятого року, коли е, заснували, був такий проєкт, дуже потужний, дуже класний, звався він «Тризуб Дентал».
Да. Угу. Угу.
Засновник є така відома людина в світі української стоматології Ігор Ященко.
Угу.
Зараз він в лавах З С У. До речі, ми ж зробили другий зубайстер. Нам е, знову допомогли гарні хлопці та дівчата з товариства «Раліївка».
Да.
Але в нас на півдні нам поки вистачає першого зубайстра, то ми, ми з другим зубайстром поїхали вже на схід, до Слов'янську, трохи далі.
Так.
Трохи там попрацювали і залишили, передали його Ігорю Ященко.
Угу.
І там він тепер знаходиться, ну, вже не зовсім там, але на сході. Він працює.
Переміщається. Да, да.
Так, і от ось так колись було в, в Тризубі. В стоматологів була така собі ротація. Тобто кожен з нас там десь на тиждень, хто більше, хто менше, приїжджав, лікував.
Угу.
Це було Карловка, Карлівка, це Донецька область, це двадцять шість кілометрів від Донецьку.
Угу. Да, да.
А, і ось так там завжди надавала стоматологічна допомога. Тому і зараз, от, наприклад, Зубайстер другий вже теж працює в такому графіку, тобто в такій, в такій ротації. Стоматологи з усієї України мають змогу поїхати туди на якийсь час та допомогти.
Угу. А скажіть, будь ласка, друзі, а скільки, ну, з вашої точки зору, потрібно взагалі таких мобільних бригад? Скільки взагалі потрібно таких автомобілів, щоб воно було там десять, двадцять, сто автомобілів? І чи є взагалі можливість придбати за кордоном? Чи є зразки таких автомобілів за кордоном? Бо дуже часто ми знаємо, що з-за кордону щось передають. Можна залишити запроси до волонтерів, до якихось там організацій, і вони можуть передати. Чи є така можливість?
Ну, таких готових автомобілів майже немає.
Угу.
Тобто, всі і за кордоном навіть теж це беруть там за основу чи велику швидку, найчастіше це американські, в них є такі великі, на базі котрої можна, є декілька вже таких автівок в Україні, перероблених з швидких.
Да. Угу.
Чи ось такі невеличкі грузовички, це ще краще, бо вони більше, в них більше кузов, тому ми більш зручно там розміщатися.
Угу. Да.
А скільки потрібно автомобілів, таких важке питання, ви розумієте, питання ж не тільки в цих мобільних стоматологіях. А, от, е, наразі от вже зараз щось зрушило з місця, потрібно е, зовсім інше ставлення в З С У до стоматології.
Угу.
Бо раніше там при проходженні там якоїсь там комісії на зуби, ну, майже ж ніхто не, не звертає уваги.
Не звертали увагу, да. Да.
А ці захворювання, вони в мирному житті можуть там доставити достатньо неприємностей, а в тих умовах, в яких хлопці і дівчата там знаходяться, дуже велика кількість ускладнень, котрі можуть реально загрожувати життю.
Да.
Тому треба приділяти багато уваги, багато-багато на усіх ланках ці. Тому не тільки мобільна стоматологія, а це й при шпиталях військових, це при первічній якійсь комісії треба, ну, теж визначати стан тих зубів і надавати допомогу ще з того, з того часу.
Угу. Ну, звісно.
Тоді зміниться вся ця ситуація.
Ну і військові, кожен командир, він же несе відповідальність за своїх хлопців, він повинен розуміти, що якщо є можливість допомогти, стоматологи повинні приїхати допомогти.
Так, звісно.
Я розумію, що не всі лікарі можуть приїхати там. Ну, якісь лікарі, ну, вони вже на фронті, вони там вже допомагають, як можуть. Да, вони не можуть зробити пересувний такий мобільний хірургію, чи там, я не знаю, щось з, оч-, з очами, лори і так далі.
Звісно.
Але все ж таки, ви намагаєтеся це зробити якомога мобільніше, якомога ближче до цих хлопців. Тож повинні всі командири знати, що є така допомога. Тож, якщо ви знаєте, що ваш близький зараз на фронті, і йому потрібна така допомога, будь ласка, звертайтеся до медиків. До речі, а чи багато стоматологів, які згодні їхати, згодні працювати, працювати отак з вами, не просто десь в більш-менш мирній Одесі, а працювати з а, військовим, бо знаю, вони працюють тут і працюють безкоштовно навіть. А, а от їхати саме туди на нуль.
Ну, бачите, наша команда наліковує двадцять п'ять осіб, лікарів та асистентів, та допоможнього, скажімо так, персоналу, водії, техніки, механіки, які згодні та виїжджають з нами.
Угу. Да. У вас є така ротація.
Тобто, так, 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 звісно, я, власне, координую проект, я з, на зв'язку з військовими, і я е, розподіляю, коли виїзди, хто виїжджає, в якій кількості людей, в якому складі.
Угу. Угу. Угу.
І е, певною мірою, так, за рахунок того, що у нас багато людей, ми можемо постійно виїжджати, можемо ротацію робити і робити допомогу цьому.
Угу. А ви заздалегідь знаєте, на яку операцію чи до якого пацієнта ви їдете, чи просто приїжджаємо і от лікуємо всіх?
Ні. Так.
Так, саме так. Тому е, зазвичай добре, коли в команді є один лікар-хірург, е, другий лікар – це терапевт-ендодонт, Ну і асистент.
Угу. Угу. Да.
Тоді така невеличка команда, але майже все може вилікувати, що б ми там не зустріли.
Угу. Ну, це добре, що ви є, що ви такі янголи, які охороняють зуби.
Намагаємось.
Бо коли болить, ми ж всі знаємо, коли у мирні часи болить зуб, ти нічого не можеш робити. А коли там на війні, тобі потрібно думати, ну, взагалі про інше. А тут в тебе щось болить. І від цього є отаке запитання. Коли людина зараз збирається до лав Збройних сил України, він розуміє, що мобілізація може прийти і до, до нього, або вже готується потрошки. Чи обов'язково треба пройти стоматологію? Чи обов'язково треба заздалегідь подумати, що в мене там? Я в мирні часи знаю, як люди ходять до стоматологів. Як заболіло, то пішов. А так, ну, не буду.
На жаль.
Обов'язково, строго обов'язково. Чому? Тому що е, якусь іншу допомогу, е, там десь там поближче до нуля, ще він зможе знайти.
Угу.
А ось спеціалізовану стоматологічну допомогу, це, ну, окрім якихось великих військових шпиталів, більш нема де. Тому е, він просто фізично не попаде туди, де йому зможуть надати таку допомогу. Тому так, так, звісно, про це варто думати перед мобілізацією, перед навчанням та відправкою туди.
Да. Ну і головне, щоб не думали хлопці, що я не беру з собою якихось там обезболів і е, зніму все це. Це така проблема дійсно з зубами, яка може перерости у більш складну проблему, і потім вже треба буде просто швидко їхати кудись в мирний шпиталь і там вже робити більш складні операції. Тож, будь ласка, якщо ви готуєтеся до мобілізації, обов'язково пройдіть стоматолога, перевірте. Ну і взагалі перевірте свій стан здоров'я по всіх пунктах.
Здоров'я, да, загальний стан.
І кров, і очі, і зор, і все-все-все, і стоматолога у тому числі, щоб воно потім не боліло. Ну і щоб стоматологи потім, які приїжджають на фронт, не казали: ой-ой-ой, тут в тебе роботи. Ну буває же і таке, що приїжджаєш і розумієш, що тут працювати треба з однією людиною місяць.
Буває, ну не місяць, але там декілька разів. Але ми ж вже давнесенько їздимо, і якщо е, була така нагода і не було там якоїсь ротації, ми змогли там два-три рази попасти, то вже є такі, котрі від ой-ой-ой до вже, вже у вас все добре.
Да. Угу. І є пацієнти, які вже не перший раз у вас?
Так,
Так, так, так.
Угу.
звичайно. У нас є, є підрозділи, до яких ми виїжджаємо майже більше півроку.
Вони вже знають.
Вони нас запрошують постійно. Є підрозділи, коли лікар лікує, він розуміє, чи потребує пацієнт, так скажемо, простими словами, одномоментом, одномоментного лікування, чи треба ще раз, два, три приїхати.
Да. Угу.
Тому ми відповідальній особі з підрозділу передаємо цю інформацію, що деякі хлопці потребують більш досконалого лікування чи продовження лікування.
Угу.
І вже від ця відповідальна особа на наступний заїзд наш збере попередній запис, по-перше, так, і, і ми вже знаємо, з ким ми маємо працювати, ми вже знаємо кількість людей, ми вже виїжджаємо, лікуємо повторно цих, цих людей, де вони не були.
Попередній запис до лікаря. Так. Угу. Угу.
Буває так, що і вони, проходить якась ротація, вони переміщуються, але ми на зв'язку, ми можемо приїхати, ми можемо стати посеред поля, включити генератор і працюємо.
Угу.
І по останній місяць ми майже так і працювали з хлопцями, що боронять наше небо.
Фантастика.
Ми приїжджали, посеред поля ставали і лікували, все це робили так, як потребують, тому що немає ніяких інших варіантів.
А робочий день стоматолога, він який?
О, дуже, дуже тяжкий. Насправді, дивіться, це...
З дев'ятої до дев'ятої, чи як ви, як станеться?
це... Ні, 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 ні. Якщо ми виїжджаємо Херсонська, Миколаївська область, то наші остаточні точки можуть бути дуже далеко. Тобто ми в один кінець можемо проїжджати триста-чотириста кілометрів.
Да.
І тому ми виїжджаємо дуже заздалегідь, ми виїжджаємо о другій, о третій годині ночі. І для того, щоб лікарі могли відпочивати, нам ми були вимушені придбати ще одну автівку, яка їде, так, яка їде, яка транспортує наших лікарів.
Яка їде позаду, да.
Я а, основною масою виконую не тільки роль координатора, а ще й водія.
Фантастика. Да.
Тому я е, збираю з усіх куточків міста наших лікарів, які їдуть. Ми виїжджаємо, я ж кажу, в два, три, о другій, третій годині ночі.
Угу.
І лікарі, поки ми їдемо, вони намагаються відпочити, наскільки це дозволяє дорога.
Якщо можливо, да, да.
Да. Потім вони приїжджають, працюють, деякий час я намагаюся відпочити. А, і якщо вони швиденько закінчили свою роботу, то ми за світовий день можемо виїхати. Але це буває дуже-дуже рідко. І ми в основній масі виїжджаємо знову ночі і приїжджаємо, буває, що під ранок, буває теж пізно вночі.
Під ранок вже додому, да. А, ви знаєте, ви робите дійсно величезну справу, як і кожен українець зараз несе відповідальність, хтось на фронті, хтось тут в більш-менш мирних а, таких обставинах живе, донатить, але все ж таки медики завжди вони були а, на на попереду цієї допомоги. І я дуже вдячний вам, що є такий колектив, який допомагає, що є зубайстер, який може виїхати і надати допомогу хлопцям, які продовжують, на жаль, продовжують війну. Хотілося б, щоб вони всі вже повернулися і займалися і зубами, і займалися мирними якимись питаннями, але ми розуміємо, що війна, на жаль, триває. Я сподіваюся, що таких зубайстерів буде більше, щоб ви могли спокійно виїжджати і відпочивати, і відновлювати хлопців, і робити свою медицинську справу, і щоб стоматологи їздили, і щоб інші лікарі могли їздити, і щоб держава знала, і щоб головне, щоб військові знали, що ви поруч.
Це головне.
Щоб вони знали, що ви приїдете, якщо буде потреба. Навіть якщо не буде потреби, ви приїдете, спитаєте, як хлопці справи, все гаразд, да, посидьте у нас, послухайте музичку, ось вам цукерка, ідіть відпочивайте і так далі.
Краще.
Тож дякую вам, що були з нами, і дякую, що ви працюєте. Дякую.
Дякую, що запросили.
Дякую вам.
Сергій Бас, лікар-стоматолог, сьогодні з нами. Дякую. І Олександр Коссей, співзасновник проєкту «Зубайстер». Дякую.
Дякую.
Ну і дякую кожному з вас. Ось бачите, стоматологи допомагають. Якщо у вас хтось близький там на фронті, він потребує допомоги, знайте, що він може звернутися через командування, звісно, до Зубайстера. Вони приїдуть і зроблять все швидко, безболісно з зубами вашого воїна. Не забувайте допомагати Зе Се У, не забувайте, не нехтуйте, будь ласка, сиренами. Ворог підступний може вдарити в будь-який момент, тож відчувайте, що там пишуть в телеграм-каналах і що там летить чи не летить. Ну і не забувайте підтримувати наші Збройні Сили. Тримайтеся, все буде обов'язково Україна!